Дуже сильно розрослася амброзія, треба вивести її, тому що вона дуже сильний алерген.
У селі Ковалівка Полтавської тергромади розпочали боротьбу з амброзією. Місцева жителька Катерина говорить, нарешті дійшла черга і до них.
До нас дійшли руки, так би сказати, тому що все до міста відходить, тому що в місті, може, травлять там. До нас, ну, я навіть не пам'ятаю, коли це було взагалі, щоб травили. Тому що дуже багато людей, які зараз на алергію дуже переносять це і дуже важко переносять. І нарешті дійшли руки до того, що нас потравлять її.
Раніше в старостатах боролися з амброзією за залишковим принципом, тому для села препарату для знищення бур'яну алергену елементарно не вистачало, говорить представниця Ковалівського старостинського округу Юлія Березній.
Останні кілька років процес обробки сіл від амброзії або не здійснювався взагалі, або здійснювався за залишковим принципом. Тобто те, що залишалось за містом, потім використовували в селі. Це спричинило неймовірне поширення амброзії, і її кількість досягла просто критичного рівня. У цьому році нарешті ситуація змінилася, села були почуті, і в цьому році можна сказати, що обробка від амброзії почалася саме з сіл, де зелені, рослинності набагато більше.
Для боротьби з амброзією полинолистою працівники комунального підприємства «Декоративні культури» використовують засіб «Амбростоп» на основі природного мінералу бішофіт. Розробили і карту місць, де ця рослина найбільш поширена.
Основний принцип знищення амброзії, значить, працівники, які у нас працюють по знищенню амброзії, значить, вони повинні, набравши засіб, виявивши локацію амброзії, вони повинні покрити рослину процентів на 70-80 цим засобом. Засіб потрапляє на листя, потрапляє у сокорух, переміщається по рослині і потрапляє безпосередньо до кореневої системи. При цьому відкладається в кореневій системі солі, відбувається закупорка кореневої системи, вода, волога з ґрунту не потрапляє в рослину, і рослина починає гинути.
Рослину поливаємо, буквально за декілька хвилин, хвилинок 15-20, рослина починає гинути.
Якщо ми далі так продовжимо обробляти за 2-3 роки, географія ось цих очагів амброзії, вона суттєво зменшиться, тому що з кожним разом оприскування ось ця територія зменшується, зменшується, зменшується. Ну і з позитиву в цьому році декоративні культури закупили амбростоп в 2 рази дешевше, ніж інші громади. Ну, це реально дуже класна економія, і таким чином ми зможемо накрити якомога більшу територію.
Повторну обробку препаратом проведуть у Ковалівці через 1,5 місяці, адже борються з амброзією завжди в два етапи.